Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Обленерго застосовує графіки погодинних відключень. Такі повідомлення щодня отримують українці від Укренерго. Причини таких відключень – наслідки масованих ударів росіян по енергооб'єктам України. Яка ситуація зараз з енергопостачанням на Житомирщині? В яких містах області найскладніша ситуація? Чи вдасться балансувати енергосистему області за рахунок альтернативних джерел живлення? Та до чого готуватись місцевим жителям, коли прийде зима? Про це поговоримо у сьогоднішньому випуску програми «Тиждень». З вами у студії працює Катерина Тарасюк. Вітаю! На зараз у Житомирській області дефіцит електроенергії складає 50%. Взимку енергетики прогнозують погіршення ситуації. І у такому разі відключення електроенергії можуть тривати до 12 годин поспіль. Тому варто готуватись до значних обмежень. Про це на брифінгу повідомив голова правління акціонерного товариства «Житомиробленерго» Олексій Шекета. За його словами, у разі аварійних відключень графіки не діятимуть, натомість працюватимуть аварійні відключення, які передбачити неможливо. Тому в першу чергу електроенергією забезпечуватимуть об'єкти критичної інфраструктури.
Лікарні, це є наші збройні сили, це є котельні, це є водоканали. Скільки б там ми не економили, ми повинні готуватися, що зима, можливо, пройде у нас без ліфтів. Тобто це перше, що буде зроблено, напевно, це будуть вимкнені ліфти в багатоповерхових будинках. Будуть, напевно, зупинені електротранспорт. Теж ми до цього повинні бути готові. Реклама, однозначно, вуличне освітлення.
Керівник обленерго каже, що найбільший дефіцит електроенергії в області нині у Звягелі та Бердичеві. Натомість у коментарі Суспільному звягельський міський голова Микола Боровець сказав, що місто готове до тривалих відключень.
Почало штурмити Звягель, це починаючи з понеділка. До цього часу у нас не було таких якихось системних відключень. Місто розбито на три сектори. Кожний сектор має свої черги. Да, красний, жовтий, зелений. Де красний, ми десь намагаємося пояснити людям, це однозначно буде відключення. Жовтий – це десь очікуємо, зелений чіплятися не буде. У нас на всіх об'єктах критичної інфраструктури забезпечена необхідна потужність генераторів. Знаєте, встановили на сонячні станції, на водоканалі потужністю 160 кВт годин гелеві ці установки.
Загалом на Житомирщині діють три потужні сонячні електростанції, каже голова правління Житомиробленерго Олексій Шекета, завдяки яким поки і вдається балансувати енергосистему області.
Ворог змінив тактику і він більше обстрілює вже нашу генерацію.
Яка не знаходиться в нашій області, тому ми зараз як такого впливу на ліміти, на відключення не маємо. І ми працюємо в рамках, в тому режимі, яка працює вся Україна. Зараз для нашого міста великий є позитив в тому, що в нас є три такі великі джерела сонячні, це в Чуднові, це в Бердичеві і це в Лугінах, де ми можемо фактично використовувати цю електроенергію для міста. І в такий от літній період стараємося балансувати, щоб було справедливо для всіх.
Скільки потрібно побудувати електростанцій, аби забезпечити енергосистему області, щоб подолати дефіцит електроенергії в осінньо-зимовий період і, врешті, про які потужності варто говорити та у скільки це будівництво обійдеться, ми запитали експерта із сонячної енергетики Євгена Перепелицю.
На місцях можна виробляти електроенергію, споживати електроенергію і виробляти одночасно. І якщо є надлишки, то їх можна продавати постачальнику. От. І таким чином таких сонячних станцій можна будувати і потрібно будувати дуже багато. От якщо брати в розрізі, наприклад, нашого регіону, Житомира або Житомирської області, то в Житомирі можна побудувати їх 20, 30, 100 от, різних. І в першу чергу підприємства. І підприємства будуть в денний період споживати сонячну електроенергію, а чого буде недостатньо, вони будуть із мережі.
До складної зими готується і Житомир. На одному із об'єктів комунального підприємства встановили газопоршневу станцію. Про це Суспільному розповів Сергій Сухомлин, житомирський міський голова. Мер розповідає, що ця система, окрім електроенергії, виробляє ще й тепло і може передавати його у мережу. В європейських країнах газопоршнева станція потужністю 1 мегаватт коштує 1 мільйон євро. У березні 2024 року дві такі системи різних потужностей Житомир отримав безкоштовно.
Завдяки підтримки USAID ми отримали на місто дві машини. Це газопоршнева станція потужністю 600 кВт, інша потужністю 1 МВт. Ця машина, окрім електроенергії, вона дає ще 600 кВт тепла. І нам потрібно це тепло теж використовувати, бо це набагато зменшує вартість гігакалорій для нашого комунального підприємства, і це нам дуже вигідно.
Перша газопоршнева станція вже готова до експлуатації, каже начальник дільниці Житомиртеплокомуненерго Геннадій Барабашов. За його словами, термін її цілодобової роботи до першого капітального ремонту – 8 років.
Газопоршнева машина споживає газ, газ перетворює в теплову енергію і вращається коленвал, він вращає генератор, генератор виробляє електричну енергію, і та електроенергія вже йде до споживачів. Саме головний споживач – це наш буде об'єкт.
У листопаді Житомир отримає ще декілька таких станцій потужністю до 33 МВт, каже міський голова Сергій Сухомлин. Втім, щоб забезпечити все місто електроенергією під час відключень, потрібно приблизно 10 газопоршневих станцій різної потужності.
Ця зима буде дуже складна, і це буде найскладніша зима, тому раджу все житомирянам запасатися і пауербанками, і встановлювати в себе сонячні панелі. Атомна енергетика виробляє постійно один рівень електроенергії. І якщо нема споживання цієї енергії, вона не може от швидко переключатися, давати більше чи давати менше. Тому от балансуючі потужності майже знищені Росією. І на сьогодні єдиний вихід для України – це швидко будувати газопоршневі станції, встановлювати і встановлювати газотурбінні станції.
А зараз короткий огляд подій тижня. Члени Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради вимагатимуть від командування ЗСУ змінити керівництво Звягельського територіального центру комплектування та соціальної підтримки, після відвідин якого помер 32-річний житель Баранівки Сергій Ковальчук. Про це в етері Радіо Свобода сказала народна депутатка та членкиня Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України Юлія Яцик. За її словами, комісія буде вимагати від головнокомандувача і командування сухопутних військ зміни керівництва Звягельського РТЦК та СП, оскільки, на її думку, керівник не впорався зі своїми посадовими обов'язками і не зміг організувати роботу своїх підлеглих в рамках закону. Зі слів народної депутатки, командування сухопутних військ ЗСУ призначило службову перевірку. Також поліція відкрила кримінальне провадження за фактом настання смерті і призначила комплексну судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті Сергія Ковальчука. У Житомирі учні гуртка комп'ютерної графіки створили мультфільм про потоплення крейсера «Москва». Про це Суспільному розповів Володимир Васьківський, керівник Центру науково-технічної творчості учнівської молоді. З його слів, діти з 10 років у комп'ютерній програмі вчаться створювати анімацію. Молодша і старша групи вихованців отримують завдання створити декілька секунд відео, озвучують його і анімують. Зараз діти працюють над новим завданням. Перша в Україні об'єднана команда підлітків та ветеранів з інвалідністю з Житомирщини змагатиметься на чемпіонаті Європи з веслування на човнах. До складу команди увійдуть 10 підлітків, що завоювали світові та європейські нагороди, та 10 ветеранів, що мають інвалідність внаслідок війни, сказав під час виконкому голова Федерації з веслування на човнах «Дракон» Житомирської області та тренер команди збірної України Дмитро Мороз. Із 10 ветеранів семеро – житомиряни.
Із 15 по 24 червня у лісі на території Баранівської громади, що на Житомирщині, діяв пластовий табір, який для дітей та підлітків із Житомира та Баранівки організувала Житомирська станиця пласту. Його учасники проживали в наметах, облаштовували побут, готували їжу та вивчали історію повстанського руху в Україні. На сьогодні це все. Цю програму підготувала уся команда Суспільного. Дякуємо, що були разом з нами. У студії для вас працювала Катерина Тарасюк. Побачимось.